22 вересня 2024 року, і це відео присвячене попередньому моєму відео, що я опублікував 4 дні тому. В ньому я говорив про ТЦК та СП, власний досвід. І отримав декілька коментарів під ним. Також це відео подивилося понад 2100 осіб і підписалося 7 дописувачів до мого каналу. Отже, пропоную почати із самого-самого давнього коментаря. Віталій Байдан 7562. Що так, що так, будуть тягнути по трасі. Ну, сподіваюся, що, можливо, мені попадеться якийсь совісний ТЦКшник, що вони не всі, скажімо так, погані люди. І, можливо, все обійдеться. Наступний коментар. Ігор Микитченко S2І. Або хронічний терпіла, або провокатор ТЦКун. Скільки обійшлося? Так, з приводу хронічний терпіла, ну, всі громадяни будь-якої держави хронічні терпіли. Всі ми платимо податки, всі за щось відповідаємо, у всіх нас є якісь обов'язки. Так що ми змушені терпіти порядки тої країни, де ми проживаємо. І, по суті, ми всі терпіли. Є серед нас нетерпіли, це люди, які не світяться в публічному просторі, люди, які стоять за лаштунками цього світу. Але я так думаю, що і в них є якась своя ієрархія, тому хронічні терпіла, всі ми хронічні терпіли. Або провокатор ТЦКун. Я до ТЦК відношення взагалі ніякого не маю, тим більше до армії ніякого відношення не маю, так що вибачайте, тут ви не вгадали. Скільки обійшлося? Мені важко порахувати суму, приблизно тисяч 2 гривень, бензин, там, аналізи, харчування в дорозі, тому що я їздив в ТЦК в інший район. Я проживаю в одному районі, ТЦК знаходиться в іншому районі. І тому мені довелося трошки потратитись. До речі, держава могла би компенсувати це все, так як, в принципі, державі це треба, ну, таке нехай. Я покатався, розвіявся. Мне кажется, он что-то не договаривает. Конечно, не договариваю. Цей коментар від Андрій Кофі 393 чи з 9Z. Андрей Кофе з 9Z. Конечно, Андрей, не договариваю свои диагнозы, где я живу, чем занимаюсь. Ну, я не думаю, что это вам будет интересно. Вернее, может быть, это будет вам интересно. Давайте с вами созвонимся, я скину вам свои банковские счета. Может быть, вы поможете мне, и я вам расскажу, что у меня, как жизнь. Так що я вважаю, що в публічному просторі інтернету розказувати все навряд чи варто. Так що, да, я багато чого не сказав, не назвав ТЦК, де знаходиться, не назвав поліклініку, де проходив, кабінети, в яких був, прізвища лікарів, які мене дивилися. Ну, в принципі, я міг записати їх, але не вважаю це за потрібне записувати, які лікарі мене дивилися. Так що однозначно я не договарюю, я не показую вам свій військово-обліковий документ, тому що це персональні дані. Якщо ви готові, Андрію, мені допомогти якось з моїм здоров'ям, із ліками чи ще з чимось, ласкаво просимо. Напишіть мені про це, якщо будете дивитися відео. Віктор Мізерний, Ж5 ща. Інтересно, де такі ангели в області? Такі ангели в Черкаській області знаходяться. <clears throat> Так, містер Хорнет 6003. Добре знати, що є адекватні працівники ТЦК, а не лише те, що поширюють в TikTok. Про адекватність, ну, в принципі, зі мною нічого поганого не сталося, як мінімум поки що. І зі мною поводилися як із громадянином, достойно поводились, без всяких там, ну, з попереднього відео ви знаєте. Дякую, що поділилися позитивним досвідом. Юлія Афанасенко, 5925. Будь ласка, може, побачите це відео, передаю вам привіт. Так, Андрій Мокієнко 36. Вибачайте, може, ніки неправильно читаю. Одне слово бреше і 4 чи 3 знака оклику. Андрію. Я щось не знаю, щоб я з вами був знайомий особисто, і ви знаєте мою історію. Так що навряд чи ви адекватно можете судити про те, брешу я чи не брешу.
Те, що я розповів, є правдою, і мені немає смисла вводити вас, особисто Андрію, в оману. Так, Руслан Х6Х5С говорить так: гарна казочка, бо в житті все не так. Ну, можливо, припускаю, що в житті багатьох все не так. Є люди здоровші, є люди, які, може, себе по-іншому поводять, ніж я. І для них все не так. Конкретно в моєму випадку все так, як я сказав. Нічого я не придумав. Так. Сергій Кравченко, я 7Ж. Нік. Из области фантастики. Знайомый утром ехал на работу. Выскочили с буса, отбуцали, вкинули. Ночью пройшов ВЛК, на следующий день був в учебці. Це поголовно. І Сергію Кравченку одна дописочка відповіла з нікнеймом Лідія Григорівна П3О. Став чоловіком. Ну, типу, що знайомий Сергія Кравченка став чоловіком. Ну що ж, припускаю, що я чув про такі випадки. Ну, це не мій випадок. Мене не буцали, не тягнули в буса. Можливо, все попереду. Ну, таке. Так, із області фантастики. Ну, все наше життя фантастика. Блін, так нормальні люди жити не можуть. Тут, скажімо так, після особливо 2022 року, лютого місяця, є бажання просто прокинутися і десь прогулятися, щоб забути цей дурний сон, який навколо відбувається із війною. Вже щось цей сон задовбав, але, на жаль, це не сон. Так, Валерій Демчук, тире О1С. Бо ти дебіл, що туди пішов, не вішай, пес, макарони. Так, слово пес, я так розумію, що тут в негативному по відношенню до мене ключі. Так, ну, незнайомим людям так грубить я б не став. Бо ти дебіл, що туди пішов. Я сподіваюся, ви туди не пішли. Я сподіваюся, ви молодець, правильно зробили, що туди не пішли, навіть коли вас декілька разів викликали. Правильно зробили. Можливо, у вас немає ні майна, нічого, ні сім'ї. І вам, в принципі, Ні за що не треба переживати. Або ви свою сім'ю вивезли за кордон і самі за кордоном. Ну, якщо ви за кордоном, я вас вітаю із відносно стабільним життям. І я не вважаю, що правильно буде вам йти в ТЦК. Засланий кізячок. Слово кізячок теж в такому негативному ключі я оцінюю. Засланий ким? Якщо знаєте, напишете. Ну, а ображати незнайомих людей не варто також. Так, це Олег Одаренко 3118 про кізячка писав. Ірон Акім пише: а не було думки купити ствол, образно говоря, дать отпор, який мутний ті роки. Останнє речення я не зрозумів, про який мутний ті роки. Про зброю скажу так. От, Акім, як ви собі уявляєте? От я заходжу в ТЦК із чим? Із двостволкою, да? Зарядженою. І що я? Я прийшов на військовий об'єкт, на режимний об'єкт із двохстволкою <laughs> хоча б. Ну, таке. І якби я так зробив, то навряд чи б сидів тут в добрі, в теплі і не сміявся б над деякими з коментарів. Так, Дмитрій 012. Хорошая сказка. Ну, якщо для вас це казка, то сприймайте її дійсно як хорошу сказку. Для мене це не дуже гарна реальність. Я б взагалі не хотів би йти в ТЦК. Мені довелося. Так що для вас, може, це хороша сказка. Правда, ви смієтесь з цієї хорошої сказки, ну, не знаю. Якщо ви смієтесь із свого життя, я за вас радий, що ви можете позитивно ставитись до нього. Кто надо ай, там через нижнє підкреслення і тире, пише наступне. ВЛК два рази за 2 роки. Не пакували, проходив сам, з'являвся по повістці. 1 година, 12 хвилин та 45 хвилин в першому випадку на вході ТЦК підсунули журнал розписатися за те, що заходжу на режимний об'єкт. Як виявилося, то я розписався і дав згоду на ВЛК. Після ВЛК повернувся в ТЦК і знов підпис в журналі. Але як я перегорнув обкладинку, то виявилося, що це журнал за отримання бойової на збори. По ВЛК 100% здоров'я, не дивлячись на травми, 4 грижі тощо. Так що не вірю. Проходив один раз з кумом на пару, в нього 3 неповнолітніх дітей, всі документи з собою, то це взагалі нікого не цікавило. Тож ще раз не вірю.
Ну, бачите, людина пройшла двічі ВЛК за 2 роки. Час проходження доволі підозрілий. Ну, можливо, зараз щось помінялося в тому, як відбирають людей. Можливо, щось помінялося, хоча я в це не вірю. Я теж розписувався за отримання бігунка на проходження ВЛК, також розписувався за відповідальність, щось там, якщо не пройду ВЛК. І, власне кажучи, якщо вже я пішов в ТЦК, то мені смисл однікуватися від медкомісії. Ну, треба було просто не йти, і результат був би той самий. Мені щось так здається. А так як людина я не багата, то я не маю там суперкрутих адвокатів, які бігом порішають в суді це все діло. І просто мені треба було не йти. От ви пішли і пройшли. То, що по ВЛК 100% здоров'я, не дивлячись на травми, це все на совісті буде ВЛК. Жаль, що зараз, конкретно зараз, коли йде війна, не проводять службові розслідування, як мінімум публічні службові розслідування, де вказували б на, ну, при всьому люди не вказували на помилки того чи іншого члена комісії, не відстороняли таких від роботи. Це було б досить таки позитивно для іміджу як ТЦК, так і ВЛК, і, можливо, якось би стимулювало те, що люди приходили б в ТЦК, можливо, це якось би стимулювало. Так, кум, в якого троє неповнолітніх дітей. Є у мене знайомий, в якого також троє неповнолітніх дітей. Була в нього історія. Мав усі документи, також пройшов і ВЛК, і повістки йому приходили. Закінчилось тим, що його документи десь загубили, в Міністерстві оборони шукали. Він писав лист на Міністерство оборони і врешті-решт йому дали відстрочку від мобілізації у зв'язку з неповнолітніми дітьми. Ще є один знайомий, в нього група інвалідності, то він взагалі ВЛК не проходив, просто його документи переглянули і все. Тому, можливо, на той час, це може рік, півроку назад, можливо, було так, що гребли всіх підряд, але зараз, ну, і можливо, це конкретно в вашому місті, в вашому ТЦК.
Такі порядки. Ну, там, де я проходив, це не так. Я стояв в черзі з людьми, які по другому, по третьому кругу ВЛК проходять, в яких дофігіще діагнозів і серйозніших, ніж у мене. Також і протрузії, там, і, ну, всяке різне. І вони так само довго, нудно проходять комісію. Не знаю, чим це все у них закінчилось. Сподіваюся, що їх не взяли на службу. Тому більше нічого сказати. Саша Кисіль Р3С. Вибачте, зелений жополиз, піздабол, ти людей наєбуєш, як і твої зелені братья. Не знаю. Може, людина полінувалася замість наєбуєш, найобуєш написати. Вибачайте за пряму мову. Чи може як? Ну, таке враження, що людина знає російську мову і не написала російською, а намагалась щось виразити цим дописом українською. Значить, я до зелених, до Зеленського, до його партії ніякого відношення не маю. Я взагалі не маю відношення до жодної партії. Я безпартійний взагалі. Так що ніхто мене не просить записувати відео, це чисто моя творча натура. Так що, а по поводу піздабола, ну, доведіть, що я піздабол. Ну, <laughs> раз у вас є інформація, раз у вас є досьє, що я щось неправильно сказав, ну, будь ласка. Запишете своє відео, Саша Кисіль, запишете своє відео із розслідуванням того, де я збрехав і яким чином я до партії зелених до партії Зеленського відношуся. Я подивлюся, може, там буде щось цікаве про мене. Так. Євген Кха Мен. Казочка на ніч. Такого нема ніде. Всі придатні, хіба нема ніг чи рук. Зі мною ВЛК інвалід з дитинства проходив. Батько з ним був, бо він без нього ніяк. І то йому не дали висновок про непридатність. Так я ж не казав, що мене визнали непридатним. Мене визнали придатним. Я ж не казав, ні, не повністю придатним, а саме придатним до служби в ТЦК та СП і так далі, далі по тексту. В інтернеті можна почитати.
Так що я ж не сказав, що я пройшов медкомісію і все, я непридатний і гуляю. Тут ви трошки помиляєтесь, трошки, мабуть, не те почули, що я казав. Можете переглянути відео. А дійсно, з огляду на те, як ситуація на фронті розвивається, дійсно, якщо вже не ходиш, якщо інвалід на колясці або там фізично не можеш нормально ходити, то, можливо, тільки тоді спишуть. Ну, це моя така думка. Я не досліджував це питання. Або ж психологічно вже нездоровий, тому казочка на ніч. Ну, якщо для вас це казочка на ніч, включайте частіше і піднімайте мені перегляди. Ждем, когда тебя отправят с позитивным настроением. Позитивное настроение – это все, что остается в данной ситуации. Так що тільки так, тільки позитивний настрій. Сумувати буду пізніше. А поки що позитивний настрій. Да, сумувати буду пізніше. Ждем, когда тебя отправят. Ну, добре, якщо ви чекаєте, це нік NIFG, NG, FN, FGN. Про позитивний настрій мені написав. Ну, якщо відправлять, я сподіваюся, також запишу щось, розкажу. Живий, який у мене настрій, позитивний, негативний, плюс-мінус. Так, not your deal. Автор явно тормоз, як то кажуть в народі. Якщо вас щось надихає йти в ТЦК, то йдіть. Але інших не заохочуйте. Не всі такі ж тормоза, як ви. Інші жити хочуть. Так, not your deal. Оце гострий коментар. Гострий, гострий. Я думав про цей коментар. Цікаво, як ви зустрінете свого сусіда, знайомого, який через ТЦК та СП пішов на фронт і побував в такому пеклі, що вам і не снилось, not your deal. І ви його назвете тормозом. Яку ви реакцію очікуєте від вашого знайомого, коли ви скажете людині, яка в пеклі побувала, що він тормоз, бо пішов в ТЦК та СП? Автор явно тормоз. Так, в мене є деякі проблеми із здоров'ям, тому я, буває, роблю великі паузи. Мені трохи важко буває зібратися з думками. Це на відео досить помітно. Так, якщо вас надихає йти в ТЦК, то йдіть. Ну так, мене надихають дії, які будуть здійснені проти мене з сторони держави. От якщо так культурно сказати. Оце мене надихає. До тих пір, поки це не ставало досить таким критичним для мене, я не йшов в ТЦК. Не йти в ТЦК — це значить ставати по ту сторону закону і з усіма санкціями. Так що в мене вибір особливо невеликий. Я думаю, якщо Not Your Deal знаходиться в Україні, то до нього також може добратися ТЦК. Хіба що він виїде або буде десь ховатися, переховуватися. Тому що ситуація, знову ж таки, якщо дивитися Deep State, досить таки тривожна. От для мене тривожна. Не знаю, як для кого. Я дивлюся із сумом на те, що відбувається. Незважаючи на успіхи в Курській області, до речі. Так, Freedom UA GW8KV. Товариш, куму ліжеш, оглянись. Куму ліжеш. Ні, куму я не ліжу. Ми з ним жінок любимо. Ні, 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 ні. По собі не рівняйте. І оглядайтесь, коли будете лізати комусь. Чи своєму куму, чи кому завгодно. Ні, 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 ні. Фу, ні. Ні, я до гомосексуалістів і там ЛГБТ ставлюся нормально, аби це мене тільки не торкалося. Так що не думайте, що я там гомофоб і так далі. Просто я не належу до них. Ні, ні. Вибачайте. Так, останній коментар. Останній коментар. Схоже на якогось попа Гапона. Ні, я не схожий на попа Гапона. Я не знаю, як піп Гапон виглядає. Типу, сходіть, не бійтесь, усе буде путьом. Може, в нього і буде все путьом за те, що впарив людям цю шнягу. Для мене йти туди страшніше від стоматолога, а 10 днів тому нарешті вперше мене перестріли на вулиці, але відпустили, виявилися адекватними. Сказав їм, що майже 20 років не є військовозобов'язаним і до 60 лишилося кілька місяців. В крайньому разі довелося б подати до суду, а це, звісно, геморой і виплати, але краще, чим йти на війну. Якщо людині там більше за 50 років у нас в Україні, то я б взагалі таких людей на фронт не брав.
Так, з приводу, може, в нього все буде путем за те, що впарив людям цю шнягу. Ні, мені ніяких преференцій за власний досвід, за те відео ніяких не буде. Це відео носило чисто, скажімо так, творчий характер. Я розказав про свою ситуацію. Я ні в якому разі не агітую йти до ТЦК та СП. Ну і я не маю права перешкоджати комусь це зробити, якщо хтось це хоче зробити. Я не раджу і я не відраджую. Я людина, яка в цьому плані нейтральна, ваші справи. Хочете йдіть, хочете не йдіть. Ідете, будьте готові до того, що можуть послати в армію. Не йдете, будемо готові до того, що там будуть якісь санкції накладені з сторони держави. Так, 10 днів тому нарешті перестріли на вулиці, але відпустили. Мене також перестрівали більше року назад. Я їхав і в одному місці перестріли, я показав свій білий білет, те, що я знятий. Ну і хлопчина мене також відпустив. Ну, бачите, як вийшло. Тоді відпустили, а зараз вже я пішов по повній. Так, 20 років не є військовозобов'язаним і до 60 лишилося кілька місяців. Ну, знову ж таки, якщо до 60 років лишилося кілька місяців, я б, скажімо так, навіть проігнорував повістку одну і другу, одну чи там другу, чи там третю. Можливо, вийшло б назбирати там на штраф, щоб просто не йти. Бо декілька місяців до 60 це вже, ну, я вважаю, майже 60 років, там плюс-мінус. Взагалі після 50 років чоловіки вже так досить-досить втомлені у нас в Україні. Так що не варто їх брати. Ну, це останній був коментар. Що я хочу сказати? Схоже, що багато людей ну, з якоїсь ботоферми, схоже, бо якісь такі взагалі неадекватні коментарі. Але багато коментарів дійсно толкових, які відображають щось, конкретно якусь дану ситуацію. Я не можу зараз, коли війна, от, коли відбувається хаос в Україні, сказати все, що я думаю про те, що відбувається, тому що я тут живу. І Я боюсь, просто боюся за своє майбутнє, якщо я почну розкривати рот. Так що, як в даному відео, так і в попередньому, я все кажу досить такими словами, щоб мене було зрозуміло, про що я кажу, і не розкривати конкретики. Так, дякую новим підписникам, дякую коментаторам. Відповіді на відео будуть додані в опис під відео. Під це відео я додам посилання на відео про ТЦК та СП власний досвід. Бажаю нам усім гарного здоров'я, миру, щастя. Дякую, на все добре, до побачення.